У нас є дуже класний кейс, і хочу ним поділитися з вами. Перше, що ви маєте зрозуміти, якщо ви, фахівець, подолог, нічого не бачите зверху, це не означає, що всередині з кісткою все добре. Наступне, якщо ви клієнт і також не бачите нічого зверху, це не означає, що у вас з кістками все нормально. 2 роки тому була травматизація на великому пальці, і візуально ніби нічого тут немає. Ми зняли верхню частину нігтьової пластини, назначили протизапальну терапію. На наступний вже візит клієнт сказав, що все одно є больові відчуття. Ми назначили йому рентген, відправили до хірурга, і, як вияснилося, почалася панаріцій кістки, остеомієліт, і ще б трошки була ампутація першої фаланги пальця. Тому довіряйте фахівцям і завжди копайте трішки глибше. Якщо вам кажуть і рекомендують зробити рентген, вам нічого не вартує цього, це 10-15 хвилин вашого часу, але ваші пальці збережені і не ампутовані.